Це ж зима скоро, і потрібно збирати на зимову форму. І щоб долучити людей, що вона зібрала ще й військових, зробила з ними шедевральну фотосесію.
Ага.
От такі, як ці австралійські, знаєш, пожежні, які були красиві, мужні чоловіки, і під цим так само проводить збір. Можемо в сюжеті побачити, як це все проходило.
Так все починалося. Хлопці ніяковіють перед фотокамерою і шикуються у стрій.
Треба трішечки тісніше. Ну, от вам дуже холодно, ви грієтесь одне об одного.
Та вже через кілька хвилин ці сором'язливі військовослужбовці скидають із себе форму.
Щось таке бере, ні? Да, чекай.
Я в армію пішов 26 травня, а Іван, ти коли вчора, да, прийшов?
Позавчора. Ми теж ми мобілізувались разом. Ми до цього часу, поки настали бойові дії, ми товаришували.
Іван та Макс – бійці, які погодилися стати моделями. Ми записуємо інтерв'ю з хлопцями по відеозв'язку. Після зйомок вони одразу ж помчали відточувати навички бою на полігони. Максим – власник двох барбершопів у столиці. Тепер старший сержант взводу. Його товариш Іван – співвласник кросфіт залу, сам із Пісків, що на Донеччині.
Наша підготовка, вона хороша, і нас готують брати Москву.
Ви тільки нікому не кажіть за це.
Да, тільки нікому не кажіть.
Ну, спочатку як? Спочатку ми заходимо в Симферополь, там день-два відпочиваємо, а звідтіля вже і туди, через Джанкой, і на Москву.
І на Москву, ясно.
Так.
Хлопці кажуть, емоції від фотосесії були неймовірно яскравими, але те, що під час зйомки доведеться роздягнутися, стало для них несподіванкою.
Трохи ніяково. Ну, такий сором в колаборації з іспанським стидом.
Сором за себе, іспанський стид за побратимів, виходить.
От.
Для мене це була, не враховуючи фотосесію з моєю дитиною одною та другою, це був перший такий досвід, коли я працював, і це було дуже незвично.
А я в кіно знімався, мені нічого незвичного не було, так що ось.
Фотосесію для бійців організували волонтери, аби зібрати гроші на зимову форму для військових, які б'ють росіян у найгарячіших точках України.
Всі наші підопічні, які в нас вже зараз є з лютого місяця, вони до нас звертаються, у нас максимально різна кількість бригад. Треба нас дивувати. Людей потрібно дивувати і потрібно трошечки розкривати і робити те, що раніше ще не робили.
Так, тепер можеш скинь футболку на стілець і кидай коліно. Угу.
Для фотографа Каті це була одна з найкращих фотосесій. Каже, бійці відпрацювали, наче справжні профі.
Було враження, ніби він реально там фотографується ледь не щодня, тому що він і позував класно, і коли там у нас з Ярославою приходить ідея, давай ми тебе повністю роздягнемо, ти прикриєшся арафаткою, ми не встигаємо це договорити, і він вже просто роздягається. Я хотіла, щоб їх побачили такими, які вони є. ЗСУ нас захищають, що поруч з ними почуваємо себе в безпеці, але ж, мабуть, їх ще побачили, що це ось такі живі, класні люди.
Хлопці зізнаються, викладалися на повну, бо розуміли, роблять добру справу. Вже на собі встигли відчути, наскільки потрібен теплий одяг на війні і як буває складно його знайти.
Є розуміння того, що наше військо виросло дуже сильно. Людей багато в Збройних силах України, ну і знову ж таки там в силових структурах. І плюс економічні проблеми нашої держави, і не встигають <clears throat> всім все надавати. Просто написати, що типа скиньте на теплі шмотки, ну я думаю, що воно не так буде працювати, як голе тіло ЗСУшника.
І це спрацювало. За лічені дні українці задонатили 7 мільйонів гривень, і волонтери вже почали купувати форму.
Ми радимо самими військовими, тому що їм це носити. Ніхто краще них не знає, як їм зручно. Я дивлюся, чи воно миттєво не спалахує. Форма не має спалахувати миттєво, і вона не має плаватися для того, щоб потім не приплаватися до тіла. Якщо воно за секунду, за дві не спалахує, значить все окей. От.
Тобто, що ціле воно залишається, так?
Так, все, воно, значить, воно придатне. Це якщо хлопець військовий буде на передовій і щось там біля нього загориться, в нього там буде кілька секунд для того, щоб відстрибнути і не згоріти повністю.
Незабаром усі охочі зможуть придбати і календар із фото хлопців.
Они вот специально слили, понял, сделали сборы не на 6.
Календар також продаватимуть із благодійною метою. На виручені кошти закриватимуть і інші потреби бійців. Олена Ровенчук, Олександр Гончаренко для телеканалу «Київ».